Щось мені захотілося шпротів.
Вообще клас.
Блін, та її кіло, наверное.
No comment, no comment.
Кажу.
Ну, щоб ви розуміли, люди, він тепер на дієті їсть кістки. У, яка жирна.
Свіжесенька. Дивіться, яка вона красива. Унікальний рецепт. Блін, кабани такі класні. Дав їй скапати, стекти. Провітрилось. Бачимо, рибка легенько підкопчена. Так, бачите, скумбріїну на четверо. Подивіться, яка рибка. Ай, красота. Закладаємо так, щоб було це все красиво. Получається ось така ось. Це просто об'їдення. Ну що, пішли тя пробувати. О, це ж забули сказати. Тона дизеля за невеличкий донат. Друзі, всім привіт! З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо, дивіться, приїхала посилочка, це приїхала рибка. Замовив знову у Іванки. І сьогодні для вас покажу рецепт приготування скумбрії у автоклаві. До речі, дивіться, яка тачка. Такої навіть у Майкла Джексона не було. Тому, що хочу сказати, кожен може її виграти, задонативши на FPV-дрони.
Вітаю вас, шановні! Ми, бійці Сил спеціальних операцій, просимо організаторів та глядачів YouTube каналу Вовка Брус допомогти нам у придбанні FPV дронів для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
4-та окрема танкова бригада вдячна глядачам YouTube каналу Вовка Брус, Олексію Васильчину та мамі Любі за допомогу FPV-дронами. Ви наша найкраща підтримка. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! На одному із наших прямих ефірів. Тож обов'язково не забудьте долучитись. Так, ідемо зараз коротенько розпакуємо, покажу, яка рибка приїхала, і приступимо до роботи. Це, друзі, така рибка, що може кожен приготувати. В принципі, рецепт зовсім не складний, вам потрібен буде тільки автоклав. А зараз подивимося, як же ж вона запакована, як же вона доїжджає. Зверніть увагу, як запаковано у термозберігаючий матеріал, чорна плівка. І тут у пакеті наша рибка, дивіться, які рибини. Якраз вони вже підростали, і ми зараз їх пустимо на переробку. Отака красота, отакі скумбріїни. Частину ми, звісно ж, засолимо. Ми знаємо дуже шикарний рецепт, як засолити рибку. І частину, звісно, ми приготуємо в автоклаві. Або ось, дивіться, яка. Блін, та її кіло, напевно. Дивіться, чому саме із скумбрії готуємо? Тому що це найбільш смачна, мабуть, риба, яку можна придбати у великій кількості. І ціна її, особливо там, де ми замовляємо, у Іванки, реально, ну, класна. Це в нас калібр 500+, мабуть, це найбільший калібр, і тому для засолки, для маринування, для копчення, будь-для яких цілей можна її використовувати і буде класно. До речі, Іванка займається не тільки скумбрією, там максимально широкий асортимент риб, ікри і будь-яких морепродуктів. Ну і для вас, звісно ж, посилання обов'язково залишу в описі до відео. Льода! Ти диви, яка рибьошка приїхала, гля, які апарати. Ти таку бачила?
У, яка жирна.
Свіжесенька. Ще в льоді даже.
Боже.
То що, наверно, запекти оставить штук четверо, да?
Давай запечу що.
Держи. Раз. Таких пожирніє, да?
Ну, то диви, яка вона.
Диви, які здорові.
Диви, яка вона приходить до нас. То це вона 2 дня їхала, а як
Да, до речі, до нас вона їхала 2 дні, тому що це в село.
людям десь місто
В сусіднє село на склад вона ще приїхала позавчора.
вчора.
Ось сюди, вона ще заморожена.
Нижче, да, наверное, там є.
Ну да, у ящику. На, 4 штуки.
Ого, які красиві.
Все. А цю, коротше, я щас. Наша скумбрійка розмерзлась, дивіться, яка вона красива. Ну це не вся, бо я всю цю кухню як принесу, так мене отсюда вирядять. Похудав, штани спадають, блін. Нам, друзі, потрібно розібрати нашу рибку, зняти голову. До речі, я так подумав і вирішив зробити такий унікальний рецепт. Консервована скумбрія, копчена і в маслі. Так як шпроти роблять, тільки скумбрія. Я думаю, получиться набагато крутіше, да, Люда? Звичайно, це ж трошки заморочливий процес. Подивимося, що получиться, якщо зробити скумбрію, підкоптить, а потім в масло і в автоклав. Буде цікаво, залишайтеся з нами. Зараз я показую, як розібрати нашу рибинку. Появилась досточка наша, щоб вона не плавала, треба. Є мокра? Можна намочити. Для того, щоб досточка, якщо вона у вас пластикова або будь-яка, не плавала по столу, ви ось так ось мокру тканину кладете і на неї досточку. І вже все тут чітко. Дивіться, які кабани. Ну, ще чуть-чуть підмерша, але це нічого страшного. Відрізаємо ось ці ось плавнички, вони не потрібні. Відрізаємо голову ось так ось навскоси трошки чікс. Потім ось цей плавничок теж, вони не нужні, туди їх. І також отак голову чікс. Ось ці теж плавнички відрізаємо, вони не потрібні. І ось ці плавнички теж. Поодрізали, тепер у нас рівненька отака рибинка. Нічого страшного, якщо тут дирочка. Ось так розрізаємо, розкриваємо, видаляємо ось ці внутрішні. Видалили. Тепер під проточною водичкою промиваємо. Ось тут біля хребта кров'янисте, воно теж не потрібне нам. Ось це чорне видаляємо всередині. Гарно промиваємо. Промили, наша рибинка уже. Блін, кабани такі класні. І вкидаємо в мисочку. І продовжуємо це із усією рибою. Потім будемо сушити, підкопчувати, потім консервувати. Получилась у нас ось така ось рибка. Покажи, Люда, миска риби. Можна і більше риби. У мене автоклав такий, що все влазить. Так, тепер ось отак кладемо рибку. Дивіться, які Агрегати. Тепер ось так ось петельками за хвоста зачіпаємо. Отакі ось петельки. До речі, отакі петельки, різні штукенції для копчення, для автоклавування і так далі. Спеції, суміші спецій можна придбати в інтернет-магазині «Аромат дерева». По промокоду «Вовка Брус» діє знижка 5%. Обов'язково для вас залишу посилання в описі до цього відео. Користуйтесь. В общем, наділи ми петелючки. Ну, петелечки ці дуже зручно, вони ось так пов'язані. Тут, по-моєму, по 250 штук в пучку, і пучок щось недорого коштує. Набагато дешевше, ніж стоять і в'язати, бо час також він цінна штука. Тепер беремо ось такі ось шпажки або перекладини і просто-напросто підвішуємо нашу рибку. <clears throat> Хвости ми поки що залишили для того, щоб було зручно їх підвісити. Не обов'язково відразу в коптильню, якщо у вас коптильня не має можливості робити обсушку, підвішуємо десь на сквознячку в прохолодному місці, приблизно бажано температура 25, і обсушуємо. Ми ж зараз односимо цю всю рибу, вивішуємо в коптильню. Повісив я її на дворі, дав їй скапати, стекти, все стекло. Тепер вона майже суха, але не повністю, ще не сухенька. Завішуємо її у нашу термодимокамеру або коптильня, можна так сказати. Ну, це така більш уже класна коптильня, до речі, від компанії ДРЕВОС, повністю з нержавійки. По промокоду «Вовка Брус» можна отримати знижку 5%. Як завжди, можете скористуватись знижкою. Далі що ми робимо? Відкриваємо шибер на всю котушку на вихлоп. Відкриваємо шибер на задув повітря на всю котушку. Так. І запускаємо. Вмикаємо температуру 25 градусів, наклацуємо, щоб не більше було. Нам не потрібно його гарячим способом коптити, ми термічну обробку будемо проводити у автоклаві. Нам головне зараз холодним способом підкоптити. Вмикаємо 25 градусів, не більше, вмикаємо тен, вмикаємо конвекцію і вмикаємо задув повітря. І отаким чином проходить просушка до повного висушування. Час повного висушування залежить від кількості продукту всередині камери, ну і, звісно, від вологості навколишнього середовища. Ми будемо періодично раз у півгодинки приходити, трогати руками, якщо підсохла наша рибка, вмикаємо далі копчення. Коптить будемо за допомогою димогенератора ось такого ось. Ось такий ось димогенератор від компанії ДРЕВОС. Тут він йде з колоною підготовки диму. Ось сюди засипається тріска, запалюється, сюди ставляється компресор невеличкий і він качає повітря інжекторним методом, засмоктується, ось тут підпалюється і затягує дим сюди. Посилання на компанію ДРЕВОС залишу в описі до відео, можливо, комусь це цікаво. Так, зараз ми підкопчуємо. Ну, мені здається, получиться реально крутий продукт. Пройшла буквально годинка, наша рибка повністю суха, на дотик ось така ось. Закриваємо.
Коптильню, закриваємо вентилятор, закриваємо наполовину наш шибер на вихлоп, засипаємо тріску у наш димогенератор. Нам перекопчувати дуже коптити не треба, нам треба легенький запах димку і все, не більше того. Далі встановлюємо вентилятор отакий от, підключаємо, підпалюємо. Все, копчення пішло. Коптим 3 години, ну, або коли закінчиться наша тріска у димогенераторі. І все, потім даємо відпочити, ну, хоча б пару годин, щоб наш дим розпространився більш по продукту і стабілізувався. І приступаємо до консервації. У нас рибка скоптилась. Так, попіл видаляємо, видаляємо дим зараз з коптильні. І будемо приступати до подальшого, або далі що? Зараз ми витягаємо нашу рибку, підвішуємо на дворі, на дворі зараз 0 градусів, навіть мінус 2 десь. Та нехай вона там охолоне, щоб легше її було різати. Ну і, звісно ж, вивітриться зайвий дим. Провітрилось. Бачимо, рибка легенько підкопчена, злегка такий золотуватий колір. Якраз оце нам і потрібно. Нам не потрібно її закопчувати, докопчувати, нам легенько підкопчений. Хух, слина пішла для смаку, в общем. Так, вивішуємо на дворі, потім приступаємо до нарізання. Тепер наше завдання її нарізати на шматочки. Вона вихолола після копчення. І тепер нарізаємо, беремо ось такий ось великий ніж і ось цю мисочку такими шматочками нарізаємо. Пахне аромат просто бомба. Хвоста відрізаємо, хвіст викинемо. Нарізаємо всю рибку, відтаровуємо миску попередню і потім визначаємо кількість нашої всієї загальної рибки. Якби ви знали, друзі, який тут аромат стоїть, просто можна обалдеть. Нарізаємо, до речі, ось такими величенькими кусочками, щоб вона така була цільна в нашій баночці. До речі, хто не знає, де купити толкового ножа, типу такого, то є інтернет-магазин Kitchen Line, там можна завжди придбати. Хороший ніж і не тільки. Отак, бачите, скумбрійну на четверу. Тепер важимо, скільки у нас рибки. На 1 кілограм використовуємо 15 грамів солі. Висипаємо сіль. І мені не подобаються ті методи з додаванням солі прямо в банку по ложечці солі. То, як на мене, метод не зовсім те, що треба. Так я ось додав. Зараз ретельно перемішаю. І ця сіль буде по всій нашій рибі приблизно однаково. Аромат стоїть просто бомба. Подивіться, яка рибка. Ай, красота.
Ну і все, бачите, посолилась рівномірно. Видно даже, що вона рівномірно посолена. Все, які питання?
У, яка красива рибка.
Да? Диви, яка підкопчена.
А ну.
Ну вона. А, вже солена, можеш з'їсти.
Ні, не хочу з'їсти. Я поїла.
Будеш в банці їсти.
Я поїла спеціально перед тим, як до тебе йти.
Принеси олію такої нашої. До речі, будемо використовувати нашу олію домашню. Ну тут злегка чи використати оту рафіновану без запаху.
Давай без запаху краще. Тут як не крути, а тут же ж є.
А є без запаху олія?
Да.
То давай приїдь сюди.
Ти колись купив оце дві.
Ну, я робив судаки із запахом за цією олією, то непогані получились. До речі, відео буде також на YouTube каналі. Далі наше завдання. Нам потрібно буде перець духмяний горошок, перець чорний горошок і лавровий листочок. По бажанню можете ще гвоздику покласти. Ну і що ви там любите, ми отакий класичний покладемо, зайвого не хочеться нічого накладати. Так, по пів листочка лаврового листа. Ключове по пів листочка. Якщо маленький листочок, то один. Просто лавровий листок зайвий може дати гірчинку. По 6-7 горошин чорного перцю. Горошком отак приблизно вкидаємо. Тут уже не все прям так точно. І духмяного по дві горошинки. До речі, хто не знає, де придбати спеції різні для ковбас, чи для маринування, чи для засолки, чи будь-для чого, або оболонки і так далі. Є інтернет-магазин «Аромат дерева», ви можете туди звернутися. До речі, по промокоду «Вовка Брус» знижка 5%. Можете користуватися, бачите, слина починає текти, така риба ароматна. І 5% знижка, користуйтесь, будь ласка, посилання залишу в описі до відео. Потрібно буде олії, ну, на оцей об'єм, ну, максимум літра, я думаю. Дивіться, як ми і що ми далі робимо. Ось це діло отсовуємо. Це в нас олія рафінована. З ароматом Люда забракувала. Відтаруємо нашу баночку із горошком, так. Ну і приблизно баночки мають однакову вагу. Ось так в сторону чікс. Сюди ллємо невелику кількість олії. Ось так ось там на дні. І напихаємо або закладаємо нашу рибку. Закладаємо так, щоб було це все красиво.
Робимо заклад.
Робимо закладку, да. Ось таким чином. Хоп, хоп. Доливаємо 10 грам олії. Щоб у нас було 500-500, 510, ну максимум 520 грам продукту. І виходить ось така ось красота у баночці.
Фух, слина вже потекла. І працюємо далі. І так, друзі, накриваємо наші баночки кришками. Кришками користуємося самі звичайні, повнокольорові, під закаточний ключ. Подивіться, яка получилася. Стой, не ця красива. Оця. Подивіться, яка получилася красота. Отаке от шикарне блюдо. Буде, мабуть, кажу мабуть, бо ми робимо це перший раз. Зранку планував робити просто не копчено, а потім щось мені захотілося шпротів і вирішив зробити так. Я думаю, хуже не буде, це точно. Ну, а ви пишіть коментарі обов'язково, що ви про це думаєте. Як получиться цей рецепт, обов'язково додивіться до кінця відео і тоді я вам скажу свою думку і, можливо, Люду запитаємо ще. Також роблю ось рецепт, подивіться, це буде судачок. Але це тема іншого відео, тож не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити і те відео. Так, ключ у нас хоч і старенький, але його Сергій Миколайович прокачав, зробив. Він у нас автомат, там втулка була, вони зношуються, ці ключі. Сергій Миколайович зробив так, що цей ключ тепер не зношується. Дуже швидко, зручно. І ось таку ось красоту.
Навіть Людмила закатує.
Навіть Людмила сама закатує, представляєте? Так, закатуємо і йдемо до нашого автоклава, переносимо наші баночки. Зараз проведемо розпаковку ось такого ось автоклава. Будемо робити в газовому автоклаві, той, що на газу. Тут у нас без тена. Дозамовили ще один автоклав. У нас автоклави цієї ж фірми Утехо або Укрпромтех. Два штуки є, ми ними користуємося, але вони буває малуваті. В тому плані, що дуже багато ми робимо зазвичай паштетів. І буває там 35-38 банок. І два автоклава заряджать, вони туди стає по 27 банок, вроді і не дуже. То ми дозамовили один ось такий ось великий. Ну і користуємося газовими, тому що електроенергії всі і так знають, що її постійно не вистачає. І, в принципі, і тими ми користуємося без електроенергії, але в їх є автоматики, наприклад, для того, щоб користуватися цими речами від електроенергії і автоматично це все робити. До речі, мій друг Анатолій Васильович купив, не нарадується. Так, тепер витягуємо наш автоклав. Дивіться, як запакований красиво. Хопа. О! Даний автоклав на 40 банок. Капітальний автоклав. Горловина, дивись, яка широка. Влізе все туди. Тут у нас зверху група безпеки, клапан для накачування тиску і манометр. Резинка уплотнительна, уплотнююча. Дуже зручно тут ось такі ось гвинтики, які пальцями закручуються. І ось такий спеціальний ключ для їх. Ну, далі покажу. На дно підставка дистанційна. Так, ось така інструкція.
Тут у нас іде гарантія і гарантійне обслуговування, збірник рецептів для консервування, кольоровий із QR-кодом. От така от красота. Перечитаємо. Так, і каталог товарів. Оце все в комплекті йде. В общем, зараз заряджаємо нашу тушоночку, заливаємо водичкою і запускаємо. Ну і, звісно ж, посилання виробника автоклавів обов'язково залишу для вас в описі до відео. Так, тепер заливаємо водичкою. Водичку заливаю аж до градусника, щоб водичка торкалась градусника. Це потрібно для того, щоб коректно автоклав показував температуру. Ну і градусником можна цим користуватися, можна поставити ртутний, можна поставити, я взагалі зараз поставлю ось такий ось комплект поставлю. Тут прийомник і передатчик. Тут буде визначати, яка температура, і сюди буде передавати. Як тільки нагріється потрібна нам температуру, сигналізатор подасть мені сигнал у будинок, я прийду сюди, прикручу газ, зроблю витримку і потім вимкну. Отаким чином. Ну і готувати будемо, звісно ж, по рецепту. Звісно ж, за рецептом ось цим ось Утехо. Тут у нас риба в олії. Тут є риба натуральна в олії. Так, час приготування 30 хвилин і температура 105 градусів. Тобто нагріваємо до 105 градусів і витримуємо 30 хвилин. Ось і все. Кому цікаво, є більш детальне відео про автоклави в нас на YouTube каналі. Ми робили визначення, чому буває в людей, вони ніби роблять все по рецепту, а воно підгорає або інші різні. В общем, там всі нюанси ми згадували, тому обов'язково подивіться те відео. Ну, там більш детальна інструкція користування автоклавами. Все, друзі, закручуємо наші барашки. Дивіться, зручні ось такі ось пластикові, пальцями легенько закручуються. Ось так ключем підтискаємо, щоб було все герметично. Краник відкрили, накачуємо 1 атмосфер тиск. Краник закриваємо, закручуємо ковпачок. Ну і готуємо по рецепту із книги рецептів Утехо. В общем, 105 градусів нагріваємо і даємо експозицію 30 хвилин. 30 хвилин витримуємо. І так, друзі, ну вже пішла процесу цього всього, пройшла доба. У нас ну ще тепленький. Так, і тепер гвинти знімаємо і розпаковуємо наш автоклав. Подивимося, який ми отримали результат. Ну, пробувати будемо, коли повністю вихолоне. Поставимо його пару днів постоє. Правильно буде, коли ось цей підкопчений продукт постоє декілька днів, а тоді його пробувати. Так.
От такий от маємо продукт, отака от скумбрія. Отака краса. Ну що, пішли я пробувати. Прийшов час для дегустації. Наша рибка ось такий має вигляд. Трошки шкірка потемніла. Я вже попередньо, якщо чесно, пробував. Я спочатку думав, може підгоріла, чи чую, воно почерніло. Але дуже смачна штука вийшла, та, Люда? Ось Люда, незалежний експерт, вона допоможе нам провести дегустацію. Що ще хотілося сказати, ми пробували відкривати цю консерву буквально на наступний день, але зараз вже пройшло 2 тижні, да? Да, десь так.
Да.
І вже відкривали і вчора. То за 2 тижні смак дійсно змінився, набагато смачніше. Дивіться, пішла слина виступати. <laughs> Дійсно смачніше став продукт. В общем, зараз відкриваємо, витягаємо на тарілочку і показуємо вам. Ну, я думаю, що цей рецепт має, якщо у вас є можливість повторити, то обов'язково повторіть, бо реально, зніме, як воно в банці виглядає. Отаку красоту маємо. Треба осторожно так витягнути, дивіться.
Да, тому що вони так напхані, що
Дивіться, кусочки ціленькі. Отака от смакота. Воно вже апетитно виглядає. Ось так. О. Аромат просто шедевр. О, дивіться.
чимось нагадує шпроти. Ну, запах шпротів.
Не чимось нагадує, а
Шпроти ж теж вони підкопчені йдуть там.
м'ясо від кісточки ось так ось легенько відділяється. Дивіться, о. Кісточку можна ось так навіть витягнути. Ну, хто любить, це також корисно. Кісточка теж жувабельна. Тобто, бачите, я зараз для вас, ну, я то кістки не їм, але покажу.
Ну, щоб ви розуміли, люди, він тепер на дієті їсть кістки, точніше на правильному харчуванні, <laughs> я буду їсти м'ясо.
Ось раз пережував цю кісточку. Ну, суть ви поняли. А м'ясо, воно ж скумбрія риба жирна, дуже ніжна і... Давайте так, аромат. Я знаю, всі люблять шпроти, мабуть, але тут набагато благородніший, мабуть, аромат. Тому що тут, <clears throat> ви знаєте, скумбрія гарно пахне. А ще й підкопчена, так як шпроти, то взагалі просто космос. А ну, Люба, попробуй. Показую вам ще раз, дивіться, все в кусочках, все красиво, дуже смачно. У банці залишилося ось трошки юшечки і олійка. Те, що ми сюди і залили.
Клас.
Можна на бутерброди.
Легко дуже так.
Легко.
Маселком намазав або чимось там таким. Вообще.
І риба жирненька, діло в тому, що це ж калібр самий жирний.
Ще й калібр такий вибрали, да. Вообще клас.
А хочете незалежний експерт? А ну попробуй. Ти ж не пробувала такого, ма? Боже, яка худенька жіночка. Як ти похудала тільки. Будь ласка, вилку.
Можемо нову дати.
Та ти що, зблизька будеш знімати?
Та це. Та ні, ну, трохи віддались. А ну.
Без хліба.
Ну, а на що тобі хліб? <laughs> Ти ж хліб не їсиш.
Та я вже бачу, що добре. <laughs> Та. Без слов.
Куди там тому магазинному, да?
Без слів.
No comment, no comment. Та дуже смачна, повірте мені. Ну, ти мене соблазнив, мені ж не можна ще їсти. На.
Ну то все, отдай. Отдай це грішнім. На. Їжте грішні. Так що, друзі, обов'язково повторіть оцей рецепт, якщо є можливість. Можна її не підкопчувати, також буде смачно. Але підкопчена скумбрія набагато смачніша получилась, мабуть. До речі, я не робив, треба попробувати зробити не підкопчену і порівняти. А рецепт не підкопченої абсолютно такий самий. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Зайдіть на канал, подивіться, там купа цікавих відео, корисних і так далі. І зайдіть на прямий ефір у вівторок, розіграємо тонну. О, це ж забули сказати. Тона дизеля за невеличкий донат на FPV дрони. Тона дизельного пального.
Це можна рік кататися.
Та більше, дивлячись хто що, фермери, треба, щоб долучалися. Обов'язково зайдіть на прямий ефір і виграйте. Останнім часом учасників менше робиться, тому шансів більше. Все, пока-пока.